Я би хотів би завершити.
Про оборону і змішують все. Ви говорите про те,
Військові просять 750 мільярдів гривень.
пан Рудик.
Зміни в бюджет. Бюджетний комітет погоджується милостиво на 400, і ми ще їх не проголосували. Ми маємо вже середину червня 2025 року. Це про розслабленість парламенту і про ресурси. Американці, ми знаємо, не дали добро на продовження допомоги військової, яку ще дав Байден. Липень місяць, через місяць.
І фінансовий теж.
Їхній міністр оборони дає всім зрозуміти, що допомога буде зовсім на іншому рівні. Це більш ніж достатній аргумент, щоб зрозуміти, що нам треба ці ресурси шукати, а парламент ще не проголосував навіть за 400 мільярдів.
Або її взагалі не буде.
Тобто ми говоримо сьогодні про неспіввідносність людських ресурсів. Ну, навіть ще раз, я ті цифри, які я вже називав, але людські ресурси ще це частина проблеми. Є фінансові ресурси, є зброя. Сьогодні фронт ми стримуємо, да, ми втрачаємо окремі населені пункти, це боляче. І нам, до речі, треба перестати говорити в частині росіяни ось-ось чи вийдуть на кордон якоїсь області. Нема кордонів областей, є кордон державної України. І будь-яке просування росіянців на території нашої держави, він має бути болючим для нас. І ми саме в цьому ракурсі маємо це говорити.
Давайте, у нас є ще один народний депутат.
Ви знаєте, я тут трошки не погоджуюсь з колегою.
Так.
Колега говорить про те, що погано працює парламент, а наводить приклад уряду, що уряд там десь не справляється. Ну, яке співвідношення, тільки контролююча функція, може, парламента працює недостатньо. Тут я можу погодитись. Стосовно порядку денного на наступний пленарний тиждень, ну, якщо б ви ознайомились, ви б побачили цей законопроект щодо додаткового виділення коштів. 400 мільярдів є, це в порядку денному, і тут немає ніяких проблем. Стосовно питання, от у нас відбувалося в п'ятницю засідання година запитань до уряду, я ставив питання, чи є потреба на сьогодні нам це голосувати і терміново збирати раду, то відповідно міністр Марченко говорить про те, що у нас є планове фінансування, немає проблем зараз з тими поточними витратами, видатками, які у нас заплановані. Але, безумовно, це питання треба ставити в парламенті і, безумовно, треба голосувати і шукати додаткові ресурси. Точно додаткові ресурси не стануть там десь не задіяні для того, щоб ми обороняли нашу країну і допомагали уряду.
Колега, якщо слухати уряд і міністра фінансів, то нам сьогодні більше потрібен кешбек.
От тут,
Уряд на минулому тижні дав 2,4 ярда кешбека на тисячу і відомо кого.
дивіться, фронт у нас є економічний, є...
Звичайно, все нормально у уряду. У Стефанішиної все нормально, вона собі проживе.
Дивіться, ну знову Стефанішина, хай Стефанішина розбирається правоохоронні органи.
Ну чекайте, ми живемо в умовах парламентсько-президентської республіки.
Але питання в тому, що економіка має працювати. І якщо ми говоримо про те, що давайте заберемо всі кошти у населення, І не буде працювати економіка, люди не зможуть купувати продукти, не буде виробництва.
Що, кешбеку дали всі собі наварили борщів.
Та при чому тут, ну, знаєте, критикувати можна, але економіка має працювати. Якщо не буде працювати економіка, та в тому числі, бо люди отримують цей кешбек і одразу його витрачають.
Та при чому тут кешбек до економіки?
І ви думаєте, що вони не сплачують податки з цього кешбеку? Сплачують. Чи вони, ви думаєте, вони викладають і чекають, коли вони мільйон кешбека отримають і куплять собі, я не знаю, там щось.
А армії потрібно 750 мільярдів. Армії потрібно 750 мільярдів.
До
Та армії потрібно,
А ми маємо
кінця року.
я не знаю, трильйони, трильйони потрібні армії.
орієнтуватися на слова міністра фінансів, який каже, що все планово.
Даруйте, друзі,
Отже,
Ми можемо вірити нашому профільному міністерству, а можемо критикувати.
Володимире.
Але є факти, є цифри і є розуміння.
Я вірю побратимам з ЗСУ.